двадцять сьомого квітня у Донецьку сепаратисти захопили будівлю обласної телерадіокомпанії. З того часу робота телевізійників відбувається в умовах окупації. Вже з двадцять дев'ятого квітня бандити повністю взяли телецентр під контроль і почали вилучати з ефіру програми виробництва двадцять сьомого каналу, який фактично є обласною державною телерадіокомпанією Донеччини. Генерального директора телеканалу Олега Джолоса не пустили на робоче місце і під дулами автоматів змусили залишити приміщення. А вже наступного дня представники так званої Донецької Народної Республіки скликали колектив телерадіокомпанії і оголосили про зміну керівництва. Телеканал від ефіру відключили. На його місці з'явився один з російських телеканалів. Донецькі медійники, маючи тверду патріотичну позицію, співпрацювати із загарбниками відмовилися. І зрештою частина колективу змушена була піти у безоплатні відпустки. У відчаї працівники Донецької обласної телерадіокомпанії звернулися по допомогу до Києва і написали лист голові Державного комітету телебачення і радіомовлення Олегу Наливайку.
Ми тримаємося з останніх сил, ми ходимо на роботу під дулами автоматів, знаходимося на замінованій території. Ми тримаємося і чекаємо. Але що і від кого? Чи нас уже автоматично віднесено до сепаратистів? Ми уже не просимо, а вимагаємо від керівництва Держкомтелерадіо України чіткого розпорядження, що робити колективу з двохсот п'ятдесяти працівників.
Здавалося б, дійсно, хто, як не пан Наливайко, колишній голова спілки журналістів України, допоможе зневіреним колегам, які так потребують його допомоги. Натомість Олег Наливайко заявив про припинення фінансування телекомпанії.
Оплату за держзамовлення, само собою, ми зробити не можемо.
І це при тому, що знає, Донецька О Д Т Р К захоплена і замість її програм озброєні бойовики транслюють російський телеканал. Пан Наливайко аргументує такі дії тим, що телекомпанія не виконує держзамовлення. Зраджені Києвом, наші донецькі колеги в приватній розмові прокоментували ситуацію досить різко. Вони доведені до відчаю, не маючи жодної підтримки, звинувачують українські ЗМІ у викривленні інформації. І їх можна зрозуміти. Наші колеги стали не лише заручниками ситуації, яка склалася на Донецькій державній телерадіокомпанії, а й заручниками бюрократичного апарату. Звичайно, букви закону потрібно дотримуватися, але якщо поставитися до медійників з розумінням критичних обставин, в яких вони опинилися, та врахувати патріотизм, який вони проявили, то можна і навіть потрібно шукати методи обходу бюрократичних механізмів. Не можна залишати на призволяще журналістів, які мають чітку громадянську позицію і не хочуть ставати поплічниками сепаратистів. Маємо надію, що Державний комітет телебачення і радіомовлення та Кабінет міністрів України знайдуть спосіб підтримати наших колег з гарячого регіону та не карати їх ще й фінансово.
Київ просто має навести лад е, в місті. Тобто, якщо люди не можуть потрапити на своє місце і виконувати, не можуть виконувати свої обов'язки, тобто їм слід звернутися до правоохоронців, які мають виконати свої обов'язки перед цими людьми і повернути їх на робоче місце. Так завжди відбувається. Зараз іде реформування державної системи мовлення і буде буде відбуватися реформування обласних державних телерадіокомпаній. Тут все одразу просто відбувається, розумієте? Тут є і а, ситуація протистояння, і є ситуація реформування, і все наклалося одне на інше. Я думаю, що це просто, ну, з часом має, звичайно, вирішитися. Але це треба вирішувати.
Что касается незаконных действий различных бандформирований, то нужно обращаться в правоохранительные органы. Если же, например, местные правоохранительные органы не выполняют свои функции, то есть а, контролирующие органы, это прокуратура, куда можно обратиться. Мы знаем непростую ситуацию в Донецке, но, тем не менее, определенную процедуру ее нужно соблюдать. И только после этого обращаться в вышестоящие органы власти. Это и министерство к нашему исполняющему обязанности министра, и можно обращаться к генеральному прокурору, чтобы вот эти вот вещи были устранены.